Доброго дня, дорогі глядачі, з вами ReSpOuN, і я б хотів поділитися з вами своїм боєм на ка ве один. Бій буде проходити на карті Тундра, ми внизу списку. Ми, як танк, на якому можна трошки потанкувати, їдемо на точку на карті Е дев'ять. Трошки про ка ве один. ка ве один класний танк з хорошою бронею, з дуже класною пушкою. Бронею можна танкувати бортами, можна танкувати через башню. Класна дуже пушка, сто двадцятидвохміліметрова фугасниця, на якій заряджаєш, стріляєш і розслабляєшся просто. В любого суперника шостого, п'ятого, сьомого рівня дамаг входить по сто п'ятдесят двісті. От. Динаміка танку, танк досить повільний, ну це важкий танк, він має бути повільним. От ми майже під'їхали до нашої точки на карті. І ми, як бачимо, наші союзники вже починають потрошки роздамажувати суперників. Це стандартна ситуація, тому що часто буває, що ви на ка ве один просто або приїжджаєте і всі е, наші союзники продавили фланг і всіх вбили, або ви приїжджаєте, наші союзники злилися і ви не маєте що робити. Тут можна трошки подамажити, от я стараюсь вицілити тигра. От тридцять чотири вісімдесят п'ять загороджує мені бачення, під'їжджаю, я встигаю швиденько дати дамаг по тигру. От я від'їжджаю на перезарядку, от майже перезарядка закінчилася, стараюся під'їхати, трошки вицілити чи то, пушка не опускається, трошки далі вицілюю ка ве і є дамаг. От я тут стараюсь трошки приспособитись, трошки десь під'їхати, тому що кути вертикальної наводки не дуже в ка ве. Треба знайти таку позицію, щоб я міг дістати чи то. Ну, він не дуже хоче підставлятися, один відсоток він на зараз поки що просто світить, чуть-чуть виїжджає і заїжджає назад. Ну, я бачу, що на міні-карті засвітився квас, і думаю, він буде ставати на захват. Так, от він якраз став на захват, його спочатку збив наш квас, чи там інший танк захват збиває, але він все одно стає на захват, він сховався за каменем. Що... І тут я ще трошки вицілюю чи то, От стараюсь попасти по ньому, але не попадаю. Дивлюсь, уже три танки біля нашої бази і вирішую повертатись назад і йти збивати захват, трохи роздамажувати танки суперника. От, е, такі маневри потрібно продумувати заздалегідь, тому що динаміка саме танку, вона не дасть вам швидко переїхати з флангу на фланг чи там змінити позицію, з якої можна розстрілювати суперника. Тому треба все робити швидко і продумано. От стараюся вицілити іса, але не попадаю, не чекаю, поки пушка зведеться. От іс ховається, немає що робити вже тут. Але я помічаю, що знизу є Т тридцять чотири, і їду його забирати. От, виїжджаю на Т тридцять чотири, трошки чекаю, поки зведеться пушка, даю дамаг, попадаю. От тут стараюся трошки бортом виїжджати, щоб мене не пробили. От, стараюсь трошки вицілити Т тридцять чотири, але вона заїжджає за камінь, я не попадаю. Тут вирішую давити її, що мені зробить Т тридцять чотири. От, вона старається нас вицілити, старається заховатися за каменем, але проходить непробиття, і ми спокійно забираємо її, даючи триста дамагу. Е, от, на карті більше ніхто не світиться, тут засвічується ПТшка ворожа, і я вирішую їхати за нею. Поки наша вся команда їхала за ПТшкою, біля нашої бази засвітився Е двадцять п'ять ворожий і Су сто. От і я, як майже найближчий з усіх, вирішую повертатися назад на базу, тому що, напевно, Су сто буде захоплювати базу і нам потрібно буде збити захват. От.
От, як я і казав, Су сто захоплює базу, але ми встигаємо під'їхати, щоб збити захват. Тому що всі наші суперники, Су сто за каменем, всі наші суперники з іншого боку, всі наші союзники з іншого боку, з боку каменю. От, і вицілюю, чекаю, поки пушка зводиться, даю дамаг, тут як поц не від'їжджаючи, стою, получаю на чотириста дамаг, і Су сто добирають. Залишився останній Е двадцять п'ять, він не стане для нас великою загрозою, і ми переможемо в цьому бою. Дякую всім за перегляд, з вами був ReSpOuN, ставте лайк.